Зоре моя, мій друже єдиний, ти не знаєш, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
В материнській вишиванці, де вогонь, руїна, ішла до Бога рано вранці ненька Україна.
Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала і в Господа питає.
За що? За що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, завжди боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати. Скільки іще сльози лити і синів ховати?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Виростали твої квіти, твої добрі діти. Панувала й ти колись на широкім світі.
Скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане.
Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя доля, як той сокіл, ще взлетить високо, її турки не спалили. Бог поможе, переможем і московські хмари.
Україно, Україно, серце моя, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Отаке то зараз лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити та брататься ні, не вміли, не хотіли.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Тихо плаче Україна і сльозами, і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть в нас у рідній стороні густи, ревти, і гради, і гармати? Я б не повірила ніколи у житті. Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть нас рідну землю вбирать? Спочатку Крим, Донецьк, Луганськ, а завтра схочуть і Карпати. Про це міг лише Шевченко розказать. Те ж не дарма прозвали всі його пророком, великим генієм і вічним кобзарем. Його слова живуть і будуть жити у серці нашім, поки ми живем. Його слова окрилюють нам душу, в них чиста правда, віра в майбуття. Тож слухайте ви мудрого Тараса, борітеся, бо Україна серцю мила, дорога.
Які слова Тарасові пророчі, від них і кров у жилах застига. Він усіх попереджав, що суд настане, що люд підніметься за волю до життя.
Що отцурається брат брата,
Потече ріками людська кров, що рідна мати прокляне дитину, і у ярмі Україна буде знов, що знову будуть гинути найкращі сини і доньки, батьки і матері, своїм життям нам волю здобували у цій нелегкій, тяжкій боротьбі.
І я прошу, і всіх людей благаю, єднайтеся, бо ми всі сестри та брати.
Дай Боже сили нам і витримки навіки, щоб мир і спокій був на всій землі.
Пророчий голос Кобзаря з часів далеких і донині про волю вольну співа, про біль і щастя України. Ім'я Тарасове святе в молитву пісні перельється і у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається. Його пророчі слова одвічно совість нашу будять, пересторогою звучать: ви схаменіться, будьте люди!
Я свічку засвітив колись, до дна відтоді келих горя випито. Ще трохи і молись, чи не молись, із рук тремтячих недогарок випаде. Я ніс вогонь крізь чорноти обмов, крізь морок тюрем, через грати відчаю. Він погасав, але я знов і знов од свого серця цю свічу засвічував.
Хай же й сьогодні, в час повномасштабної війни з російським агресором, обпікає наші душі огнем словесним Шевченко. Хай воскресає він, пророк народу нашого, повсякчасно в наших благородних помислах і державних ділах.
Бо ж ради усіх нас, і мертвих, і живих, і ненароджених земляків його в Україні і не в Україні, він благав у Господа.
Ридаю, молю, ридаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огненно заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серця розтопило, щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава України!
І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.